Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот тисяч восьмисот десяти особин за добу вісімсот сімдесят і поранено дев'ятсот дві тисячі чотириста тридцять песиголовців за добу дві тисячі шістсот десять танків п'ять тисяч двісті одинадцять одиниць за добу, двадцять один бойових броньованих машин дев'ять тисяч вісімсот чотири одиниці за добу, двадцять дев'ять артилерійських систем сім тисяч двісті двадцять сім одиниць за добу, двадцять п'ять реактивних систем залпового вогню вісімсот сорок чотири одиниці за добу, десять засобів протиповітряної оборони п'ятсот шістдесят дві одиниці за добу, три літаків триста двадцять одна одиниця, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч чотириста сорок одиниць за добу, двадцять один, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот сорок шість одиниць за добу, дві кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто одиниць за добу, тридцять п'ять спеціальної техніки одна тисяча шістнадцять одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!